Уперше проєкт «Mariupol Justice» міський голова Вадим Бойченко презентував для маріупольців у Києві. Влада опрацьовує питання, які переселенці порушили на попередніх діалогових зустрічах про відбудову міста.
І той проєкт, який розробляється командою міста, так, називається Mariupol Justice, тобто Маріуполь справедливість. І насправді він теж був започаткований, враховуючи те, що говорили люди на зустрічах. Як для них важливо працювати з питаннями справедливості, як важливо працювати з питаннями компенсації шкоди завданої.
Маріупольці чекали на відверту розмову з владою, бо майже через три роки після трагедії, знаходячись в Україні, не відчувають підтримки, якої потребують.
Я чекала насправді так, такий захід і прийшла сюди почути те, що мене давно турбувало, ну, як і всіх, мабуть, маріупольців. Це чому на державному рівні до маріупольців таке дивне ставлення, чому немає програм, чому вони не впроваджуються.
Питання справедливості ключове на обговоренні. Маріупольці майже одноголосно заявили, всім потрібна компенсація за втрачене житло. І на державному рівні роблять недостатньо, аби вирішити проблему.
Зараз питання головне – це компенсація житла, тому що багато людей в економічних умовах України залишилося без житла. На жаль, держава не вистачає коштів для всіх потреб, для всіх маріупольців. От повинні закони працювати намного ліпше, не так, як зараз. От це є головне питання, головний меседж до влади, чому у нас так от.
Проєкт «Mariupol Justice» покликаний знайти відповіді на ці питання і має декілька напрямків, зокрема, оцінка збитків та подальша компенсація, а також документування злочинів та покарання злочинців.
Відшкодування за збитки, коли буде? Покарання воєнних злочинців, буде чи не буде? Визнання трагедії Маріуполя на державному рівні. Всі ж знають про трагедію Маріуполя. І тут я вам відверто скажу. Всі знають, але вже починають забувати. І я бачу це по відчуттях. Коли це було у двадцять другому році, ти заходиш і всі готові вам допомагати. І ми розуміємо, що навіть якщо ми дивимося на міжнародну сьогодні спільноту, то є вже питання, а треба їм утримувати В П О чи ні? А тут ми на горизонті України, ми бачимо сьогодні дискусію чи ні стосовно В П О і їх проблем.
Тому зараз, за запитом маріупольців, міська влада Маріуполя працює над відновленням справедливості для міста та громади. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.